Позачергову сесію Шацької селищної ради восьмого скликання запрошувались керівники установ організацій, голови політичних партій, представники громад. На шістдесят восьму сесію прибуло шістнадцять депутатів, відсутні з поважних причин десять депутатів. Відповідно до регламенту Шацької селищної ради, сесія правомочна вирішувати питання порядку денного. У кого будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція роботу шістдесят восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, утримались, проти, одноголосно за. Дозвольте шістдесят восьму позачергову сесію селищної ради восьмого скликання вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, так, е, в міжсесійний період у нас е, святкував день народження наш депутат, колега е, Положевець Юрій Анатолійович, тому бажаємо Юрію Анатолійовичу здоров'я, е, терпіння, витримки і перемоги нашій країні. Вітаю! Вітаю міську раду. Так. Значить, переходимо до е, формування порядку денного. Шановні депутати, а, реєстрація. Так, прошу депутати, зареєструйтесь. Ага, туди кляцаємо, туди дивимося.
Ну що, треба, треба купляти,
Ми так не вміємо.
Ну, треба, треба або штори, або жалюзі сюди, багато немає, треба
треба купляти штори або телевізори купляти, бо нічого не видно.
І вішалки.
два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Ще хтось один не зареєструвався.
Кажу, що телевізор, я кажу, і вішалки, вже той
Всього в нас сімнадцять, бо Юрій Анатолійович долучився. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять.
Вішалки теж треба.
Хтось один не зареєструвався.
Може,
п'ятий, шостий, восьмий.
Все є, Ковальчук.
Е,
Всі.
десять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять три, Всі є, так?
Ну, все вже всі є, Міша зареєстрував. Да.
Так, шановні депутати, дякую за те, що прийшли, швидко зібралися. На сьогоднішню позачергову сесію виносимо одне питання про звернення депутатів Шацької селищної ради щодо підтримки президента. Тому пропоную поставити даний проект рішення в порядок денний за основу щодо цього одного питання. Тоді в цілому обговоримо. Ставлю на голосування за основу в порядок денний.
Мене і тут зробити.
Так, за шістнадцять рішення прийнято.
Козака.
У кого будуть зміни доповнення до порядку денного?
Немає.
Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування затвердження порядку денного в цілому. Прошу голосувати.
І сюди, Оля. Точно сюди наставляй.
Ну, то привикайте вже, привикайте. Тяжко. У нас це вже розбавлено.
Дякую, сімнадцять, рішення прийнято. Отож, переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, як я вже озвучив попередньо, виносимо сьогодні на розгляд звернення депутатів селищної ради щодо підтримки президента. Зараз я коротко зацитую його. З огляду на всі ми дивимося на політичну ситуацію в країні, на перемовини і, відповідно, на реакцію партнерів, на реакцію інших громад в нашій Україні, ну і на реакцію Волинської обласної ради. Відповідно, дане звернення є якби солідарним від нас до тих чи інших громад, до області і до підтримки президента. Тому коротко зачитаю саме звернення. Російський агресор, не маючи успіху на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладення на неї санкцій, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів.
Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна в боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, вона захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, та тих, хто веде нас до мріяного миру. Під час війни ми зрозуміли найстрашніше, що може статися у війні – це зневіра до своїх сил чи підтримки побратимів. Усі роки ми відчуваємо повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюючи, що на вас, як на президента, верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, чинять тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас упродовж багатьох років посилено працює російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять паніки та зневіри. Війна не закінчилась, ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори, лише вони обиратимуть свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Е, відповідно, таке звернення, я думаю, ви так само бачили, е, що вже в п'ятницю готується зустріч президента з президентом Америки, тому, е, в принципі, оці всі рішення, які е, є, вони, які приймаються громадами, які приймаються обласною радою, вони є всі в підтримку е, України, підтримку українського народу і показує позицію про те, що без нас нічого не можна вирішити. Тільки українці мають вирішувати, тільки українці мають е, сказати про те, що, як вони бачать свою долю. Тому ось таке звернення. Проектом рішення пропонується е, прийняти звернення депутатів селищної ради щодо підтримки президента, яке додається, і надіслати звернення президента України Володимира Зеленського. Чи будуть питання? Будь ласка, не питання.
Я як представник фракції «Європейська солідарність» в цілому згідна з зверненням, але є кілька питань. Чи розглядалося це звернення на комісії законності? Ну, бо є процедура.
Е, не розглядав.
Ну, так.
І е, чому так мало конкретики? Це виглядає як твір на вільну тему. Я уроки добре запам'ятовую. По-перше, по-друге, е, до тексту. В тексті є таке: не маю, російський агресор, не маючи успіхів на полі бою. Це для кого інформація? Для тих, хто дивляться єдиний марафон, чи для тих, хто адекватно читають новини? Ну, ми знаємо, який стан справ на полі бою. Наступне. Росія розгорнула масштабну кампанію з дискредитації військово-політичного керівництва. Ну, якби, це не дивно, що Росія розгорнула, тому що вона агресор і це її мета. Але дивно те, що дискредитація військових іде зі сторони влади. Це ми пам'ятаємо звільнення вісімнадцяти генералів, всі зараз на слуху, усіх на слуху справи в судах проти бойових генералів, тому тут іде дискредитація не тільки зі сторони Росії. Дуже добре, що автори звернення мають, усвідомлюють, що найважливіша зброя – це єдність українців. Але єдність українців – це означає єдність влади і опозиції. На сьогоднішній день ми знаємо про переслідування опозиції, ми знаємо про незаконні санкції проти лідера опозиції, і ми знаємо про справи проти е, керівників місцевого самоврядування, які не, не, якби не, не дотичні до влади. Тому єдність тут таке питання. Виходячи з цього всього, закликаємо, е, я пропоную ставити ще один пункт. Закликаємо припинити політичні репресії, відмінити незаконні санкції проти Петра Порошенка заради внутрішньої єдності і стійкості. Дякую.
Це ви пропонуєте внести до цього звернення як пропозицію додати оце речення, так?
Так. Так.
Тоді я закоментую і поставлю на голосування спочатку пропозицію Оль... Нелі Віталіївни, а тоді в цілому е- звернення. Е, ну, дивіться, щодо е- ваших коментарів, е- в принципі, ну, я не люблю коментувати, але е- я скажу так, в цьому зверненні сьогодні говориться одне єдине, чому ми сьогодні приймаємо це звернення. Це позиція Верховного Головнокомандувача про те, що сьогодні нічого без України не має вирішуватися. Сьогодні ми не говоримо про політиків, про опозицію в цьому зверненні. Ми сьогодні е, показуємо нашим партнерам е, всьому міжнародному світі, що сьогодні Україна е, пози- висловлює таку позицію. І те, що говорить президент, воно транслюється через всі громади. Тобто, ну, напевно, що ж е, ми не говоримо про те, що президент хоче, щоб е, нічого без України не говорилось, а ми, ну, нам все одно.
Так.
Сьогодні ми під...
Ні, я з тим згідна, але питання тут.
Да.
Тут е, питання, звернення до кого?
До президента України про те, що ми висловлюємо йому свою підтримку і е, ми довіряємо йому про те, що сьогодні те, що він говорить. Тобто ми засвідчуємо свою підтримку. Будь ласка.
Значить, ми пишемо те звернення для того, щоб президентові було краще і відстоювати свої інтереси України з Америкою.
Саме так.
Для того треба показати, що народ підтримує президента. І я думаю, те треба, те треба вказати. Якщо е, партія «Європейська солідарність» хоче е, е,
Не
треба правильно, так, для Петра Порошенка, і ми його, я особисто його підтримую, тому що дійсно е, глава держави там з тими генералами він не те робить.
На, на сесію наступну. На сесію наступну.
Але зараз нам треба показати, що ми підтримуємо президента.
Ну, є пропозиція, ставимо на голосування.
І те, і те звернення, почекайте, я ще не доказав, і я те звернення бажано пустити по всіх Т Г для підтримки того звернення. А те по солідарності, будь ласка, треба написати, але
Дивіться, дане звернення, воно... Так.
Якщо, якщо йде мова про єдність, то мова має йти бути єдність всередині країни.
тільки окремо. У нас єдність є серед
І опозиції в тому числі.
У нас є
Добре, так.
Дозвольте, я ще добавлю. Єдине, що мені так видається, що це не, ну, ми ж розглядаємо в контексті не внутрішньої політики, а міжнародної політики. Яка різниця, що тут робиться всередині України? Дай Бог закінчиться війна, ми розберемося, хто правий, хто винуватий.
Так.
Ми підтримуємо президента на арені зовнішньої політики. Ми цілком з ним згідні. Оце про це звернення.
Нічого без України не може розглядатися, позиція України.
А не те, що тут всередині України. Нічого крім про Україну без України ні.
Треба
Оце єдине ключове, воно йде червоною лінією через це звернення. Про що ми зараз говоримо, що робиться всередині нашої держави? Ми знаємо, де правда, де неправда. Кінчиться війна, розберуться.
Я згідна з тим, що нічого про Україну без України, але тут є слово єдність в Україні, народу, всіх, тому ну, от якась вона в нас така єдність.
Ну давайте ми будемо звертатися до міжнародних партнерів і до президента, що ми не згідні, що ми українці, ми єдині, але ми підтримуємо президента. Ну що це таке? Вже, вже договоритися можна до чого хочеш. Знаєте, логіка це така.
Не договоритися, допрацюватися.
Так, ставлю, ставлю тоді.
Є, ставте на голосування
Ставте на голосування.
Дякую, дякую депутати за ваші коментарі.
звернення, яке є в тому форматі, яке було прийнято.
Тоді я ставлю першу пропозицію, оскільки є Неля Віталіївна висловила свою пропозицію щодо включення речення в дане звернення. Я спочатку ставлю її пропозицію, а тоді будемо голосувати в цілому. Спочатку за пропозицію Нелі Віталіївни, будь ласка, депутати, визначайте, голосуйте.
Так, за один, тринадцять утримались, три проти. Рішення не прийнято, пропозиція не врахована. Тому я ставлю е, в цілому звернення депутатів в редакції, які я зачитав е, на самому початку. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Так, за шістнадцять, не голосували один, рішення прийнято. Е, шановні депутати, всі питання порядку денного вичерпані. В кого будуть пропозиції, зауваження до роботи сесії? Якщо немає, дозвольте на цьому роботу шістдесят восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання вважати завершеною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.